Що тобі допоможе розширити твій фінансовий поток? Ох, кармічні ситуації, любі друзі, треба позакривати. Тут можуть приходити, повертатися до вас люди з минулого. Це, бачите, і може впливати на ваш стан, тому що тут ви неправильно плануєте, і за цього у вас зараз втрати. Вам треба зараз, що у вас є, приділити частину, по-перше, собі. Це теж може бути кармічне пропрацювання, коли ви багато працюєте, ви вмієте заробляти, здобувати, скажімо так, гроші, але ви їх не витрачаєте, не інвестуєте в себе, розумієте? І так само така ситуація буде до вас повертатися, коли у вас є вже гроші, ви можете взяти якийсь свій врожай зібрати, да? Але у вас йдуть втрати, тому що ви неправильно відноситеся самі до свого стану, до грошей і так само не позакривали якісь двері, і у вас відток енергії йде туди, куди не треба. Закривайте ви.